Всім привіт! І всем привет. сьогодні я хочу показати група Парілу, розказати про неї, яка вона на так, я починаю скачувати. Ось вот тут картинки є. Я покажу її грати, як по правилах про правилах її грати. От вже встановляюся. Так, зачалось. Ми в заходимо. А, так, так, цей. Зразу вам говорю, Перед тим, як зу зайти, виключити інтернет, бо зусил буде сильно лагати. Бачите, треба такого. Ну, я вам покажу. По цьому. Так, починаємо. Оп, хоп. Треба по екрану крутити. От, і можна... О, ну на все. Зараз покажу вам. Бачите, коли ви... Коли він проводить цю лінію, то можна тако зайти і Це трохи похоже ця гра на слізарію, але тут трохи інакше. Ох ти ж. Я про неї ще не знав також. Дуже. Я про неї про неї недавно дізнався. Ми прямо виріли, недавно. давно. Що вони мою територію хочуть? Блін. Нічого я буду відбивати. Ох ж! От Ви побачили. Це ці, ці, ігри. Так що всім пока. Ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал і пишіть в коменті, Чи треба мені надалі такі ігри знімати? Всякі. І напиш, напишіть, я буду дивитись Ну і вже пора. Так Ну сам и всем пока.